Сьогодні в країні війна. І діяти ми повинні рішуче. Моя громадянська позиція: у нашій країні повинна бути виключно українська церква. Мені надзвичайно прикро, що спить наша Верховна Рада, доблесна наша Верховна Рада, яка повинна давно вже прийняти закон і заборонити. У європейській, демократичній українській Україні повинна бути одна, єдина помісна українська церква. Я, як громадянин, підтримую виключно українську помісну церкву, друзі.
І не повинно на нашій землі бути церкви іншої, крім української. Зараз сотні загиблих у нас на Черкащині. У них є батьки. Можливо, цих дітей хрестили в російській церкві. Можливо. Батьків, дідів, які воюють. Але жодному, жодного ми не дозволяємо ховати російської церкві. Бо свічка, куплена в цій церкві, одна копійка виливається в кулю, і та куля вбиває наших хлопців. Зрозумійте це. Якщо сьогодні ми з вами отут, де зараз іде фронт ідеологічний, не викинемо з Черкащини, з України оцих ФСБшників, то будуть наші діти воювати.
Я не бачу жодної людини, яка б ходила до церкви. Так по вигляду я бачу. Люди не церковні. А чого прийшли? На що їм церква? Я ходжу до церкви, Українську православну церкву. І вони проголосують, да? Церкву закриють. А ходити же не буде ніхто. Понімаєте? Люди ті, які все время ходили до церкви, вони підуть по другим церквам Української православної церкви. Розумієте? А храм буде стояти пустий.
Якщо не буде ніяких провокацій, проголосую. Я проти цих агресорів і все, що касається російського, я проти. Тому я тут. І я сама ініціативна група. Тому що я їх всіх вважаю, що якщо їм що-то не подобається і хочуть вони російської церкви, будь ласка, їм ніхто не заважає, хай їдуть туди, там, де Росія, і там, де їм буде добре.
Це тільки перший дзвоночок, я так розумію. Хочеться, щоб обов'язково на Первомайці задумалися наше руководство, щоб теж там собрали собрання і зробили українську церкву. На Чехова, чи верніше Благовісна. Тоже. Ми ж українці, значить, все должно бути українське.